Людина приходить, ми вчимося. Ми вчимося, по-перше, моделі ABC, це абетка емоцій. Ми вчимося, по-перше, помічати емоції, потім ми вчимося концептуалізації емоцій. Концептуалізація емоцій полягає в тому, що за кожною емоцією стає якесь переконання. Да? І людина, коли вона в терапії, вона вчиться бути психотерапевтом самій собі, і вона шукає оці от переконання. Мене вразила історія жінки, яка лежала під завалами і десь 4 години без свідомості. І потім вона, ну, коли вона прийшла до тями, вона почала кричати, і її все ж таки знайшли і спасли її життя. І зараз вона відновилася, вона зробила операцію на руці і прийшла отримати психологічну допомогу. Дуже важливо поспостерігати за собою, чи нема там суїцидальних думок, чи нема підвищеної тривожності. Потім звернути